Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Дітки, у дідуся Стаса кожне слово то краса. І повна торба з казками. Поділюся і я, малята, з вами. Є у мене хатинка, а в ній дивна рослинка. День за днем на рослинці дозрівають гарні гостинці, шоколадки чудові і цукерки медові. Всяк, хто казочку чує, той гостинцями смакує. А хто казочку знає, той швиденько зростає. Дітки, сьогодні я вам розповім казку, яка називається «На узліссі». Упродовж весни на узліссі біля тихого озера криклива сойка поводилась досить нечемно. То вискубне у іволги золотаву пір'їнку, аби з неї прикрасу для себе зробити, а то сосновою шишкою кине в їжачка, бо їй заздрісно, як той малинову галявину доглядає, а іноді білченят налякає, щоб у них кошика з лісовими горішками виманити. Мабуть, тому й не поважали мешканці лісу сойку. Іноді вона ще й на весь ліс вихвалялась. Хто з вас так лунко може крильми вдарити, ніж я? А може, хтось гучніше за мене свистить? Я вільна птаха. Отож сойка прокинеться вранці, посвистить, покричить на все узлісся, трішки політає біля озера та й майне невідомо куди. Та якогось дня налетів буревій. До самісінької землі пригинав і кущі, й дерева. Мешканці узлісся поховалися куди хто міг, хто у глибокі нірки, хто під коріння дерев, а хто навіть у старі пеньки.
І раптом із свого гніздечка на розлогому грабі на землю випало двоє малесеньких сойченят. Під кущик ліщини забилися і почали галасливо матусю кликати, а її слід пропав. Почув плач малечі їжак і одразу поспішив на допомогу. Та маленькі сойченята ще дужче почали кричати: «Матінко, рятуй нас, матінко, рятуй, їстоньки дуже хочеться». Не галасуйте, немов на пожежу, мовив спокійно їжак. Криком лихові не допоможете. Поки ваша матуся прилетить, посидьте сумирно, я хутко повернуся. І їжачок подався до білки. Малі сойченята у біді, подаруй для них горішків з ліщини. Ха, малеча отої крикливої сусіди, вона ж нас ні за що має. Їжак промовчав, лише поправив свого бриля. А білочка вже подала повний кошик з горішками. Красно тобі дякую, люба сусідонько, промовив їжак і вернувся до сойченят. Уздріли пташенята їжака з кошиком горіхів та й зарепетували: У нас крилоньки болять, у нас крилоньки болять. А ви смакуйте горішками, то біда від вас геть у ліс утече. В ту мить іволга прилетіла і сіла поруч їжака. Поглянула на сойченят. Ха, їм би цілющого зіллячка, мовив до іволги їжак, бо натомив їх буревій. Іволга лишень хитнула своєю голівкою та й майнула до лісової аптеки. Швиденько повернулася і цілющим зіллям малюків нагодувала. І до заходу сонця сойченята вже почали у траві борюкатись та весело стрибати один через одного. А згодом з мандрів і сойка вернулась. Малечі своєї в оселі не побачила і забідкалась. А чи не бачили моїх пташенят, Карло Карпівно? Запитала у старенької ворони, яка вже до сну готувалася.
Бачила, бачила. Наш добрий сусіда їжак з білочкою та іволгою від ляку та хворі твоїх малят рятували. Прилетіла сойка до своїх діток і з криком на їжака налетіла. Їжаче, ти чого з моєї малечі збиткуєшся? Чи хочеш доброї прочуханки? Матусю, заступилися за їжака пташенята. Цей дядечко нам допоміг, смачними горішками почастував. Тітонька Іволга цілющого зілля нам дала, а білочка вечірню казку розповіла. А хіба вони нам якась рідня? Ми сусіди, стиха мовив їжак, то й мусимо жити по-сусідськи, поважати одне одного і допомагати не лише в біді, але й у радощах. Сойка часто-часто закліпала. Біда ріднить, дружба допомагає пережити будь-яку прикрість, продовжував їжак. І сойка, чи не вперше за багато літ, замислилась, а потім пригорнула свою малечу і тихо сказала: «Дякую, любі сусіди, що ви у мене є. Багато літ на світі прожила і лише через роки зрозуміла, що там, де повага та порозуміння, там панує і спокій, і злагода, і дружба». А на узлісся, на тихе озеро опускався теплий вечір зеленоокої весни. Малятка, казочку я вам розказав, а тепер вже час настав у ліжечка лягати і тихо-тихо засинати. А вже вранці перекажіть її своїм друзям, братикам і сестричкам. А ще не забудьте про малюночки. Їх з нетерпінням чекатимуть автор казки Василь Мельник і я. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Зичу всім гарних і казкових снів. На добраніч, діти!